Останньої миті, коли ми з тобою стали взаємозамінними, мої руки рівно на вічність створились старішими. Волосся покрилося білим снігом і інієм, а в волоссі купа гілок і сухої трави понамішана. Коли ти вирвав крила і за руку повів у гори, я мовчала і дихала, дихала і тихо мовчала. А з вершин виднілись вершини і дещо від моря, тіла мертвих китів, яким гір тих не вистачало. Ти виводив своїми руками мої акварелі, одночасно цілуючи скроні якихось русалок. І тих гір вже немає, ба навіть китів ледь померлих, яким гір і вершин тих і справді було надто мало. Мені світло дало, відновило ті вирвані крила, ну а темінь забрала всі сни із собою за браму. Тепер всі мої риби живі, бо я їх оповила не водою з морів, не заповненим небом, вітрами. Твої руки в моїх акварелях тепер як дерева, не як ті, що в лісах, що співають легенди між віттям, а як ті, що давно вже згорілі, без птахів, без неба, а як ті, що палають, і ніби зів'ялим суцвіттям огортають все ті ж неіснуючі нібито гори. Ну а море, якого немає, разом з китами, розчинилось туманом, розлилось по русалковим скроням, і взаємозамінність розтанула разом із нами. Коли випадково приходить до тебе в кімнату, змикаючи очі, ховаючи руки під ребра, навколо спиняється час, чого й так небагато, а потім вода виливається з вікон на тебе. Коли випадково підходить безмовно до ліжка, і руки вже зовні, вона їх тепер не ховає, вода зупиняється і вигинається кішкою, а потім до неї в долоні і десь там зникає. Коли випадково спокійно влягається поруч, кімната стає найтуманнішим місцем у світі. І це не тому, що туманом засіяно очі, і не тому, що на вікнах і досі залишились квіти, і це не тому, що навколо все схоже на відстань, на хворе повітря із присмаком хвої і м'яти, а це все тому, що це місто давно вже не місто, бо ти надто бачиш і робиш все надто багато. Коли випадково торкається пальцями лоба, вся випадковість зникає разом з туманом. І ти розумієш, що жінка то є хвороба, хронічна, циклічна, прекрасна, із квітами в ранах, що жінка то є найсвятіше, що може лиш бути, що дотик її і тепло її тіла то щастя, що спрага по ній, що по ній безкінечна застуда, минає, ти просто торкнись випадково її зап'ястя.